В Україні заборонено фотографувати обличчя.
Рішення суду про те, що українці не можуть висловити свою позицію стосовно візиту Кирила Гундяєва і Владимира Путіна, він є абсурдним, він є незаконним і суперечить Конституції України. Тому ми не визнаємо таких рішень судів. З іншого боку, ми дуже чітко розуміємо, що сьогодні міліція тільки того й чекає, щоб арештувати чергового свободівця, порушити проти нього кримінальну справу, закрити його на кілька діб, а можливо і місяців у райвідділку, і для того, щоб ізолювати українське громадянське суспільство від однієї з найвпливовіших політичних сил. Тому ми не хочемо наражати наших активістів сьогодні на таку небезпеку, але з іншого боку ми не можемо не висловити свій протест проти візиту Кирила Гундяєва і Владимира Путіна, які продовжують поширювати так званий «руський мір» і намагаються як не в політичний спосіб, так через нібито релігію, нібито православ'я знищити українську державу. Сьогодні мала би втручатися Служба безпеки України, сьогодні мав би реагувати президент України і всі державні органи на ці заяви, які е, пани на прізвище Гундяєв і Путін допускають упродовж своєї діяльності. Але, на превеликий жаль, сьогодні ми не маємо української влади. Тому українці мають самі захищати себе, мають захищати свою державу і мають боротися проти будь-якої московської чи іншої зовнішньої експансії на нашу територію. Якщо це сьогодні свято, то на свято люди приходять і роблять все, що їм заманеться, що не суперечить Конституції. Чи суперечить Конституції вільне пересування вулицями міста? Очевидно, що ні. Якщо міліція це забороняє робити, то, очевидно, це якесь свято з особливим підтекстом, з особливим цинізмом. Цинізм особливий полягає ще й в тому, що навіть віряни Московського патріархату не можуть доступитися до свого так званого патріарха Кирила, якого оточили загонами міліції, а сам він сюди приїхав на бронепоїзді. Я хочу вам сказати, що завтра ми від Володимирського собору проведемо хресну ходу традиційну щорічну на Володимирську гірку. І ви побачите справжнє свято, де будуть тисячі православних вірян, які будуть йти зі своїм патріархом Філаретом, і якого не будуть оточ... захищати полки міліції. Оце є справжнє свято. А це є фарс, бутафорія і, ну, цинізм по відношенню навіть до тих людей, які справді вважають сьогоднішній день святом.
Найбрудніший і найбрутальніший раб Золотої Орди. Ми знаємо, що Україна звільнилася від монголо-татарського іга набагато раніше за Москву. І вони розуміють, що тільки приборкавши Україну, тільки знову втягнувши Україну в свою орбіту, вони зможуть отримати свою імперську велич знову. Слава Україні! Слава нації! Україна!
По своїм загарбницьким планам, по своїй імперії через своїх дочок Ярослава Мудрого. Правда, вийшла наверх.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Дякую, шановні.